Голодомор тридцятих років – трагедія усього українського народу. Він забрав разом із собою мільйони життів ні в чому не повинних людей. Вони вмирали страшною смертю, пухли від голоду, в той час як на полях колосилася золотава пшениця та густе жито. Тодішня радянська влада взяла за мету винищити українців і просто з рук забирала останню зернину. З того часу минуло дев'яносто років, а Україна і досі бореться за своє життя та свободу. Цього разу протистоїмо маніакальному бажанню російського диктатора захопити Україну та знищити усе українське. Сьогодні Збройні сили та увесь народ дає гідну відсіч російському повномасштабному вторгненню. Ми добре пам'ятаємо уроки історії і вічно шануватимемо тих, хто віддав життя за нашу незалежність. двадцять шостого листопада за традицією балтяни разом з усією країною вшанували пам'ять жертв голодоморів в Україні.
Вітання всім присутнім. Шановна громада, в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. З нагоди дев'яностих роковин Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років в Україні звучить державний гімн України як символ невмирущої сили народу, котрий обрав шлях свободи і незалежності. На початку ХХ століття Україна пережила три голодомори тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третіх років, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх та тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Найбільш трагічним з них виявився голод тридцять другого — тридцять третіх років, що організувала радянська влада з метою придушення українського національно-визвольного руху і фізичного знищення частини українських селян.
Керівництво Радянського Союзу довгий час приховувало факт смерті українців від штучного голоду. Лише після оголошення незалежності України почалося розслідування масштабів Голодомору, який забрав мільйони життів на території України та Кубані. Упокорення голодом стало інструментом закріплення влади сталінського режиму, ліквідації верств українських селян-господарів і перетворення їх на безправних колгоспників, а водночас викорінення в Україні соціальних основ незалежництва, соціальної основи української нації. Голодомор – це геноцид проти українського народу, що спричинив загибель мільйонів невинних людей. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. Сталінський штучний голод був дев'яносто років тому. Сьогодні ще один російський диктатор намагається знищити український народ. Від самого початку вторгнення Росія умисно й цинічно знищувала посіви, сільськогосподарське обладнання, блокувала експорт зерна. Російські удари по цивільній інфраструктурі України можуть свідчити про бажання Р Ф морити українців голодом, як під час Голодомору. Згодом ми визначимося з актуальною термінологією, але зважаючи на кількість ракет, використаних проти цивільних, важко не провести паралель із Голодомором-геноцидом. Росія веде війну не лише проти України, а й проти спільних цінностей усього людства. Від таких дій росіян страждає не лише Україна, а й інші держави, які потребують українського зерна. В українському Маріуполі окупанти демонтували пам'ятник жертвам Голодомору, назвавши його символом дезінформації, стверджуючи, що Голодомору нібито не було. Та втративши мільйони життів, Україна у минулому столітті довела: ми є нацією, яку не можна підкорити навіть тотальним голодом. Тому світ зобов'язаний не допустити, щоб у двадцять першому сторіччі хтось свідомо й цинічно викликав штучний голод з метою досягнення своїх політичних цілей, порушуючи як міжнародне право, так і духовні заповіді. Історія нас горем вчить, щоб не забувались незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Саме народна пам'ять є в наші дні надійним оберегом у справі збереження національної державності загалом. А пам'ять про минулі жертви народу, особливо про невинно убієнних дітей, жінок, літніх людей, тим, що на століття консолідує націю у її природному прагненню до свого збереження, до забезпечення гідного майбутнього кожної людині. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя нове несе. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе. Щоб у ранки теплі й холодні не йшли шикуватися хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти. Шановні присутні, о шістнадцятій нуль нуль відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання та всеукраїнська акція «Запали свічку пам'яті». Кожен бажаючий може долучитися до вшанування пам'яті загиблих і встановити свічку на своєму підвіконні. Акція проходить щорічно не лише на згадку про жертв Голодомору, а ще як заклик до нинішніх і майбутніх поколінь українців не забувати про трагедії нашого народу і робити все можливе, щоб це ніколи не повторилося. Просимо покласти свічі пам'яті.
Перший раз за весь час, коли я знаходжуся на цьому місці біля пам'ятника жертвам Голодомору, я ще гостріше відчуваю всю біль українського народу, весь його дух незламності і сили. Нас, українців, чомусь завжди намагалися знищити. Нас морили голодом, нас ламали, нас перекроювали. Але ще нікому це не вдалося. І зараз я дуже пишаюся своїм народом. Я дуже пишаюся тим, що я українка. Я пишаюся нашими воїнами, я пишаюся нашими енергетиками, я пишаюся кожним українцем, кожним маленьким українцем, в якого рашисти вкрали дитинство, кожною людиною похилого віку, в кого вони вкрали старість. Але ми вистоїмо, як вистоювали наші предки, якими ми теж дуже пишаємося. Я знаю, що ми обов'язково переможемо. І цей дух незламності, ця сила волі, сила духу українського нам допоможе. І зараз нам дуже потрібно єднання. Нам дуже потрібно, щоб ми були незламними, щоб ми були єдними, щоб ми стояли один за одного, тому що наша сила в нашій єдності. Я хочу ще раз подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям, які зараз в мороз і холод, в, під дощом і під снігом захищають і виборюють нашу свободу і нашу перемогу.